Слава Україні! Розпочинаємо з аматорів. У Кубку України виявило бажання зіграти цьогоріч аж чотири колективи з Волинської області, а саме футбольний клуб «Володимир», еф це «Ковель», Луцьсантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість та еф ка «Тростянець». Базовими ігровими днями для проведення матчів попереднього етапу розіграшу є тридцяте серпня та шосте вересня. Базовими ігровими днями проведення однієї восьмої фіналу є двадцяте та двадцять сьоме вересня, а одна четверта фіналу запланована на одинадцяте та вісімнадцяте жовтня. А матчі півфіналу та фіналу відбудуться вже у двадцять четвертому році. А ви як вважаєте, яка з команд найбільше досягне у цьому кубку? Пишіть в коментарі. Цікаво, як буде саме цього року, тому що попередній сліпий жереб, ну якщо він був сліпий, звичайно ж, зводив їх на першій стадії між собою. Як буде цьогоріч, невідомо. Маємо таку інформацію, що як мінімум на першій стадії вони не повинні зіграти між собою. сто відсотків хочемо зіграти з іншими клубами, не з Волині, так як хочеться зрозуміти рівень професійності нашої молоді. Від кубка до кубка. Зараз говоримо про Кубок Асоціації футболу Волині. Ну, вже він стартував з попередніх етапів, а далі вже буде така стадія, як одна четверта. Три роки тому було аж шістнадцять колективів. Я з нетерпінням чекаю, що настане той час, коли в нас буде їх ще більше. Отже, що ж стосується однієї четвертої, вже цієї неділі відбудуться матчі. Ми поспілкувалися з тренером футбольного клубу «Володимир», який висловився ось так про свого майбутнього суперника. Дуже сильно поважаю цю команду. На сьогоднішній час це команда топ-рівня. Там дуже гарна співпраця президента та тренерів. Але ми амбітна молода команда і теж ставимо цілі довести всім, що ми ростемо, хочемо покоряти вершини волинського футболу. Також Ігор Барабаш поділився планами на майбутнє. Плани амбітні, дякуючи міському голові і спонсорам, заявились на Кубок аматорів. Це перше в історії Володимира. А також хочемо гарно завершити чемпіонат Волині, Кубок Волині і гарно зіграти в дебюті аматорів. А далі все буде залежати від наших результатів і підтримки міста та наших спонсорів. З нагоди хочу подякувати нашим улюбленим вболівальникам і зе ес у за підтримку та за те, що ми любимо та маємо можливість тим займатися.
Вища ліга чемпіонату України серед жіночих команд, другий тур. Ми мали можливість відвідати матч в команди «Ладомир» проти Поділля Вінниця. Не просто відвідати, а попрацювати там в якості коментатора. Так, так, ми знову запалювали. Ну як запалювали? В принципі, як запалювали, ви то можете і самі подивитись, або ж переглянути коротенький ролик, який ми підготували для вас. Отже, Вікторія Гірин навішує до штрафного майданчика. І що це? І це, і це гол! Як то кажуть, сухий лист зайшов у ворота. Таким чином Гірин Вікторія зуміла забити. Щось пишіть у коментарях під відео, будемо з вами спілкуватися. Можливо, є певні побажання, але одразу наголошу, замовлення на чай, каву, капучино, піцу не приймаємо. І продовжуємо наш каламбур з прізвищами. У господарів поля на заміні є п'ятдесятим номером Цілованська Любов. Дуже таке своєрідне поєднання прізвища і ім'я. От, е, обов'язково після гри маємо зробити з нею фото. Стець Юлія поборолася, і м'яч далі залишається Владимира. На цьому сьомого номера відпасували Савкіну Вікторію, яка обіграла суперницю, пробивала. Все ж таки м'яч залишається Владимира. Буде удар! Є удар і є гол! Забила в нас гол Стець Юлія, номер сімдесят сім, двадцять третя хвилина, рахунок два нуль на користь команди Ладомир. В принципі, там іншої можливості не було, але сімнадцятий номер продовжує Гладун Зоряна. Ух! Ух! Чудово, чудовий удар. І це має бути пенальті. Ні, невже це не одинадцятиметровий удар? Бетон буває різного гатунку, скажімо так. Події на футбольному полі. То тут була рука. Я щось... Ні, мені здається, можливо, я не фахівець, звичайно, в жіночому футболі, але я вже двічі бачив, як е, м'яч потрапляє в руку і його не фіксують. Можливо, в жіночому футболі можна грати руками? Ні, не можна. Мені кажуть, що не можна. Поділля на лавчині сидять наступні гравчині. Владимир два нуль по карткам на користь команди Поділля. А зараз дуже небезпечна атака у Поділля. Удар за меж штрафної. І, здається, це мав би бути гол.
Але маємо те, що маємо, як казав мій тезка Леонід Макарович. Можливо, було б варто краще, як то кажуть, під себе і від себе, тоді вже. Гладун Зоряна відпасувала на чотирнадцятого номера Вікторію Гірин. Тут здавалося б, що порушення правил. Поділля з м'ячем. Чудовий перевід на лівий фланг. На м'ячі перша Сенькова Галина. Що, буде пас? Можливо, все ж таки було б варто було віддати ліворуч, було б найбільш доречнішим. Втрата, втрата перехоплення від вісімнадцятого номера Боровська Діана. Сама пробивала по воротах. Вікторія. А що це? А це другий сухий лист. З дублю у виконанні капітана команди Вікторії Гірин. І що ж я хочу сказати, цілованська любов вибачає, але треба фото зробити із Вікторією. З математикою в мене непогано, в принципі. Хоча можна було і краще. Стець Юлія зараз втікає. Ох, зараз може бути небезпечно. Ну, Юлія! Ай-яй-яй. Стійку. Ось зараз це вже був удар. Е, трішки така ситуація. Небезпечний удар і аут. І Наталя Мамчур свистить, сигналізуючи про закінчення поєдинку. Рахунок три один. Перемогла команда Ладомир.
Вашій увазі післяматчеві коментарі.
М, Хочу подякувати своїй команді за те, що всі виклались, е, ну, не на всі сто відсотків, можна так сказати, але на дев'яносто відсотків, я думаю, виклались. Було важко і, я думаю, далі більше.
Перш за все, хочу привітати свого рідного брата, який повернувся сьогодні з фронту. Е, Саме перше, що він живий, неушкоджений. Дякую З С У, які боронять на нас, дозволяють нам і грати зараз в такий час нелегкий. Е, Хочу привітати далі команду нашу «Ладомир», яка здобула сьогодні три очки. Ця перемога була дуже важкою. Е, Команда суперника була достойно хороша, показали свій характер, бій. І дякую всім, хто підтримує нас.
Гра відбувалася якби за нашим сценарієм. Перший тайм два нуль, тобто забий ще пару моментів, які були гострих, і можна було закінчувати матч в першому таймі. Але ну, нам було скучно, як ви бачили, і ми вирішили перенести гру на другий тайм, де, де захисниці помилилися і пропустили, тобто десь ну, зробили, так скажу, нерви. Ну, все одно вітаю свою команду з перемогою, три очки, рухаємось далі.
Пам'ятаєте, в попередніх турах хлопчик хотів подивитися футбол, зачепився і травмувався. Я вважаю, що це знову ж таки проблема наших керівників футбольних. А трибуни не пускають ходити. Де можна подивитися футбол? Вже, напевно, з наступного туру ви зможете переглянути певні матчі нашої любименької У П Л на каналі L L V.